В Україні з'явилося нове свято – День української жінки. Українські жінки, які вони? Добрі, чуйні, красиві, чудові, сильні, співучі, щедрі, люблячі, працьовиті, вірні. Українська жінка – це краса і мрія, це достаток в домі, затишок і тепло, а навколо всюди щастя золотіє, бо в душі у жінки сонце зацвіло, і в руках у неї колоски пшениці, щоб зростали діти й ситі всі були, а на рушникові хліба паляниця, щоб в достатку й мирі люди зажили. Українська жінка – це краса і врода, і вона собою землю прикраша. Не пройде ніколи на красу цю мода. В жінки-українки соняшна душа. Жінка-матір, донька, сестра, бабуся, жінка-берегиня своєї родини, свого житла, жінка-берегиня України, жінка-захисниця своєї батьківщини, прагне миру, щастя, добра. Вітаю вас, мої дорогі жінки, турботливі бабусі, люблячі матусі, прекрасні дівчата. З Днем української жінки!